Роман Світан – один із головних військових експертів України. Власного ютуб-каналу він не має, але регулярно з'являється в українському сегменту Ютубу і на телебаченні. Тож, хто ж це такий? Він позиціонує себе як експерт з авіації, бо за професією Світан – військовий льотчик-інструктор і полковник запасу З С У. Хоча, за інформацією видання «Бабель», Світан не має жодного бойового досвіду. У повітряних силах він був інструктором і літав на навчально-тренувальному Л тридцять дев'ять. Також він має трохи політичного досвіду. У дві тисячі чотирнадцятому році він був радником голови Донецької облдержадміністрації, очолював Донецький осередок партії «Укроп», а згодом був ще радником мера Дніпра. Але в ефірах Роман Світан коментує безліч різних тем, які зовсім далекі від його колишньої роботи. Від зводок подій на фронті до міжнародних відносин і геополітики. Ось, до речі, що про нього думає речник повітряних сил Юрій Ігнат.
Хто такий Світан, абсолютно незрозуміло. Якийсь воєнний льотчик-інструктор. Ніхто в авіації повітряних сил його не знає, звідки він взявся, і е, коментує виконання бойових завдань, як нам бомбіть е, треба, розповідає, летіти туди і бомбіть е, територію. Е, ну, ганебно висловлюється до, до, про керівництво. Ну, так, ну, такий собі експерт, на якому роблять, на жаль, перегляди е, наші е, ЗМІ, хочуть, ну, мабуть, заробити більше.